Сьогодні з вами будемо готувати неймовірно смачний десерт Павлова. Отже, готуємо всі ІНГРЕДІЄНТИ і приступаємо. Обов'язково яйця мають бути перед цим холодні і миска має бути суха, чиста і нежирна. Відокремлюємо білки від жовтків. Теж важливо, щоб ні капля жовтка не попала в наші білки. Цей процес повторюємо всіма п'ятьма яйцями, які у нас задано по рецептурі. Далі ми кидаємо щепотку солі і збиваємо хто як міксером, я таким міксером, хто може звичайним міксером. Спочатку збиваємо білки одні до пишної піни, потім згодом додаємо по одній столовій ложці цукрової пудри. Потрішки. У мене тут вона все рівно закінчилась, я вирішила з пачки додати. Ось так збиваємо до таких густих піків. Маса повинна бути доволі густа і не витікати з миски. Тут я вирішила попробувати і вийшло ну, дуже смачно, хоча це майже та взагалі не готовий десерт. Вийшло смачно, продовжуємо далі. Додаємо наш крохмаль та лимонний сік. Буквально о, пів чайної ложки, одну чайну ложку. Ну, чайну ложку буде достатньо. І все це вимішуємо обережно лопаткою. Не сильно, не збиваємо, щоб не перебити ці білки. А то маса може впасти і вони не вийдуть такими повітряними, як мають вийти. Як бачите на відео, я все робила досить обережно. Далі буду розказувати вам. Я брала пергаментну бумагу і обмалювала злегка маслом круг, щоб мені було легше виставляти по формі, і змастила теж злегка вершковим маслом. Викладаю наші білки по кругу, бо в мене була кругла форма. В принципі, можна робити, яку вам заманеться, але в оригіналі саме круг. Все гарно, акуратно виставляю. Далі теж нюанс, роблю в бізе таке невеличке заглиблення, можна сказати, гніздо, щоб потім помістити туди готовий крем. Далі ставимо в духовку випікатися при температурі сто - сто двадцять градусів на дві години і залишаємо до повного остигання у духовці. Робимо крем. Нам знадобиться вершки, цукрова пудра, маскарпоне і свіжі ягоди або фрукти. Вершки збиваємо, точніше змішуємо з маскарпоном і цукровою пудрою, збиваємо міксером десь приблизно п'ять-вісім хвилин, щоб не перебити їх. Я тут ще перемішала злегка, щоб розтопилася повністю цукрова пудра. Збиваємо обережно, щоб не перебити їх. За цим теж потрібно слідкувати. Ось, ми збили наш крем і змащуємо наш готовий меренговий корж. Я змащувала поверхню, понятно, і заглублення, і боки.
Викладаю наші ягоди, фрукти, в мене була лохина і малина, але це теж по вашому бажанню, хто що любить і кому як подобається. Ось і все. Ніжним та повітряним тортиком. У виконанні все дуже легко, просто потрібний час, щоб спекти корж і все. Ось. Все, готуйте зі мною. Дякую вам за ваші лайки, підписку та перегляд відео. Всім смачного!